До великодніх свят моя бабуся, окрім пасочок, завжди випікала великодній хліб або великодній калач. А яку випічку до Великодня готують у вас? Напишіть в коментарях, буде цікаво почитати. Для опари об'єднуємо свіжі сухі дріжджі від Ямуна, з ними завжди ваша випічка буде виходити, а також цукор, тепле молоко та борошно і відставляємо опару на 20 хвилин. А тим часом об'єднуємо яйце, цукор, масло, ванільний цукор та олію. До них додаємо опару, а далі просіємо борошно. Замішуємо тісто і відставляємо його підходити орієнтовно на 2 години. Далі розділяємо на дві частинки. Промиті та висушені родзинки додаємо до тіста, як показано на відео. Таких рулетики у нас буде два. Защіпуємо краї, далі їх розрівнюємо і заплітаємо ось таку косичку. Формуємо вінок і відставляємо підходити тісто ще на 1 годину. Зверху змащуємо жовтком і посипаємо щедро маком від Ямуни. А далі прикрашаю все свічечкою та яскравою стрічкою, щоб додати, так би мовити, святковості. Додаємо тепленького домашнього молока і смакуємо.